Обираєш ти, а не за тебе. На Львівському залізничному вокзалі відкрили інформаційний центр рекрутингу до лав Зе Ес У. Там розмістили інформстійку, де військовозобов'язаним можуть надати всі необхідні дані про вакансії, зарплатню та командирів у різних підрозділах Збройних сил. Йдеться винятково про інформацію. Хто зацікавився, має звертатися до рекрутерів саме вже цього підрозділу і там підписувати контракт. Раніше такий інформаційний центр запрацював також на центральному вокзалі столиці. І про особливості львівського зараз дізнаємося в уповноваженого представника Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця. Він зараз зі студією Т С Н наживо. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися до ефіру.
Добрий день.
Отже, скільки людей щодоби проходить через цей от львівський вокзал, тобто скільки потенційно можуть зацікавитися інформацією, яка тепер представлена?
Десятки тисяч людей щодня проходять через Львівський вокзал. Це великий залізничний вузол. Люди як приїжджають, так і від'їжджають звідси. Це одне з місць, коли люди взагалі <clears throat> прямують в Західну Україну, в західні наші регіони. Відповідно, наша задача максимально поширити інформацію про мережу наших центрів, звичайно, про рекрутинговий центр у Львові, який на вулиці Костя Левицького, шістдесят сім працює ще з середини лютого, а також про інформацію щодо наявності інших центрів для тих людей, які виїжджають зі Львова і можуть звернутися по всій Україні в центри, які зараз вже працюють.
Скажіть, от чергові біля інформаційних стендів, хто вони, наскільки ґрунтовно можуть розповісти про особливості служби в тому чи іншому підрозділі?
Це працівники е, Укрзалізниці, це наші дівчата, яких ми проінструктували, у яких є необхідні інформаційні матеріали. Їхня задача дуже проста – донести до людини, яка, проходячи повз, зацікавилась, побачила банер, побачила матеріали, дещо прокоментувати, зорієнтувати людину, що є така зараз можливість, що таке рекрутинг до лав Сил оборони загалом, і зорієнтувати, куди можна звернутися по телефону або прийти фізично. Тобто тут не рекрутують, тут максимум інформації про цей процес не надають, тут проста функція – більше поширити інформацію про ці можливості і зорієнтувати людину, куди далі рухатися, якщо такий інтерес проявляється.
Львівський центр вже не перший, з досвіду київського, який запрацював раніше. От наскільки багато людей звертаються до них по інформацію і чи потім звертаються вже до відповідних військових частин?
Так, ми якраз відслідкували, тому що інформаційний стенд на Київському вокзалі працює вже певний час, там незабаром буде місяць, щоб інтерес є, люди цікавляться, це сотні людей щодня. Відповідно, цю ініціативу, цю активність вирішили Поширити також і на Львівський вокзал. І ми бачимо, що з тих людей, які зацікавилися, взяли відповідний буклет. Дійсно, це збільшує поток, зокрема в Києві, то Київського рекрутингового центру, який також знаходиться в Солом'янському ЦНАПі. Відповідно, оскільки зараз потреба максимально поширити інформацію про таку можливість існує, ми і використовуємо отакі локації, де великий потік людей і де є можливість до людей донести цю інформацію.
А дозвольте ще коротко поточнити, скільки загалом рекрутингових центрів є зараз в Україні і чи є якийсь план, скільки їх має бути надалі?
двадцять один центр загалом на сьогодні налічує наша мережа. Львів, Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Ужгород, Мукачево, мережа в Дніпропетровській, Полтавській областях районних центрів. Тобто загалом двадцять один центр. Незабаром будемо відкривати також в інших містах, які зараз готуються і по західній, і по центральній, і по південній, і по північній Україні. Ось наша мета – охопити всі регіони. До сорока центрів загалом попередньо заплановано відкрити, для того, щоб максимально зручно людина могла в своєму регіоні звернутися, отримати інформацію, консультації і потім допомогу на шляху до армії.
Дякую вам за інформацію про новостворений рекрутинговий центр на Львівському вокзалі. Ми от щойно розпитали в ефірі Т С Н в уповноваженого представника Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця.